Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке рак. Наш організм складається з клітин, які є основними живими одиницями. Кожен наш орган – це сукупність багатьох клітин. Кожен тип клітин спеціально пристосований для виконання певних функцій. Так, наприклад, клітини мозку відрізняються від клітин печінки за своєю будовою та виконують абсолютно різні функції. Однак вони працюють, живуть та розмножуються за однаковими принципами. Кожна клітина отримує енергію внаслідок взаємодії кисню з білками, вуглеводами чи жирами. Майже всі клітини здатні до поділу. Тобто при загибелі клітин певного типу вони відновлюються за рахунок подвоєння їх побратимів. Клітина ділиться на дві ідентичні клітини, тобто, можна сказати, клонується. Цей поділ називається мітозом. Для того, щоб він відбувся, всі складові клітини теж мають подвоїтись, щоб кожна дочірня клітина була ідентична материнській та отримала всі її складові. Вся інформація про клітину, принципи її життєдіяльності та наш організм в цілому знаходиться в ДНК. Думаю, кожен з нас бачив цю подвійну спіраль. Це наш генетичний код, своєрідна інструкція до нашого організму, яка керує всіма процесами в ньому. Саме з ДНК клітина дізнається, що їй робити. Коли клітина ділиться, кількість ДНК теж має подвоїтись, щоб кожна дочірня клітина отримала свою повноцінну подвійну спіраль ДНК. Для цього ланцюги ДНК розкручуються та роз'єднуються. І в процесі, який називається реплікацією, до кожного з цих ланцюгів добудовується ще один. Ланки цього ланцюга називаються нуклеотидами. І саме їх послідовність кодує інформацію. Тому правильність цієї послідовності надзвичайно важлива. А оскільки ДНК одна з найскладніших структур в організмі, то і більший ризик, що при її копіюванні можуть виникнути помилки. Це як з копіюванням файлів на комп'ютері. Копіювати маленькі файли легко і просто, однак коли ми намагаємось скопіювати величезний файл, зростає ймовірність того, що щось піде не так і файл скопіюється з помилкою. Помилки, які виникають при копіюванні ДНК, називаються мутаціями. Вони відбуваються в організмі постійно, однак є спеціальний механізм, який їх виправляє внаслідок процесу, який називається відновленням ДНК. Однак і цей механізм працює не ідеально, і якщо він пропустить помилку, то утвориться пухлинна клітина.
яка матиме не таку ДНК, як її материнська клітина. І відповідно, маючи неправильну інструкцію, і діяти вона почне неправильно. Тобто пухлинна клітина – це клітина, яка виникла внаслідок генетичного порушення, спричиненого мутаціями в ДНК. Генетичні зміни в пухлинних клітинах є спадковими. Тобто клітина, яка утворюється внаслідок поділу пухлинних клітин, має таку саму будову, як і пухлинна клітина. Саме за рахунок цього пухлина росте. Якщо мутація критична і порушує життєдіяльність клітини, то вона просто загине. Однак іноді мутація навпаки може давати клітині переваги в рості та виживанні. Тобто утворюється така собі суперклітина. Вона активніше ділиться, більш витривала та життєздатна.
Велика сила то велика відповідальність.
Однак, на жаль, вона не стає супергероєм. Оскільки ці клітини розмножуються активніше, ніж звичайні, то вони витісняють сусідні клітини і стають домінантними в популяції. Тобто клітини пухлини ростуть і процвітають, але за рахунок решти клітин організму. Тобто пухлина – це своєрідний суперзлодій, який ставить свої пріоритети вище за пріоритети всього організму, хоча фактично є його частиною. Однак робить він це далеко не зі зла, просто має неправильну інструкцію. Навіть якщо пухлинна клітина не загинула внаслідок своєї мутації, її ще може вбити наша імунна система, яка сприймає її як чужорідну. А от коли і імунна система промахується
Стій! Пароль! Пішов ти в сраку!
і не вбиває таку клітину, і не заважає їй розмножуватись, саме тоді в людини розвивається онкологічне захворювання. У людини щороку утворюються трильйони нових клітин. Чому ж тоді у нас не розвиваються мільйони чи тисячі мутантних ракових клітин? Адже при таких масштабах це цілком ймовірно. Справа полягає у неймовірній точності копіювання ДНК, а також ретельній її перевірці після цього, а також відновлення і корекції помилок. Однак, коли справа йде про мільярди поділів, низька ймовірність помилки стає цілком вірогідною. Тобто для утворення мутації потрібна лише випадковість, і більшість ракових захворювань є лише результатом нещасного випадку. Однак ймовірність мутації може значно зростати внаслідок впливу певних факторів, наприклад, радіації або хімічних речовин, які називають канцерогенами. Вони, наприклад, містяться у великій кількості у сигаретному димі. Також рак можуть провокувати певні віруси, наприклад, вірус папіломи людини. Чим ракові клітини відрізняються від звичайних? Перш за все, вони неконтрольовано розмножуються та ростуть. Також вони зазвичай менш щільно прилягають одна до одної, внаслідок чого можуть від'єднуватись та поширюватись організмом, потрапляти в кровотік і розноситись по всьому тілу, утворюючи нові осередки пухлинних клітин, які називають метастазами. Чому рак вбиває? Ракові клітини конкурують з нормальними клітинами за поживні речовини. А оскільки вони продовжують розмножуватись майже нескінченно, згодом вони потребують усього ресурсу та їжі, яка доступна організму, в той час як нормальні клітини гинуть голодною смертю. Крім того, ракові клітини не виконують функцію, які мали б виконувати в органі, з якого вони, власне, утворились. Так, наприклад, при раку легенів тканина легень замінюється раковими клітинами, і з часом легені просто не здатні поглинути стільки кисню, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність організму. Чи є ліки від раку? Відповідь на це просте питання дуже складна, оскільки рак – це не окреме захворювання, а комплексне порушення багатьох фізіологічних функцій, в основі яких лежить порушення росту та розмноження клітин. Певні онкологічні захворювання, наприклад, лімфома Годжкіна, є виліковними, а деякі, наприклад, карцинома підшлункової залози, майже завжди призводять до смерті. Але вчені постійно знаходять нові, більш ефективні методи лікування раку, які дозволяють, якщо не вилікувати рак, то принаймні покращити та продовжити життя пацієнта. Надзвичайно важливим є виявлення раку на ранніх стадіях, що дозволяє збільшити перспективи повного одужання. Тому важливо не ігнорувати профілактичні медичні огляди. До зустрічі!